Шановна пані Вікторія, щиро дякую за ваш візит в Україну, до якої у вас, знаємо, особливе тепле ставлення. Україна надзвичайно шанує вашу підтримку і допомогу. Вдячні за високу активність Сеймасу Литовської Республіки у вирішенні найважливіших питань, особливо у цей складний час боротьби України за свою незалежність і суверенітет, а також за розуміння того, що сильна Україна – це безпека для всієї Європи. Ми високо цінуємо послідовну підтримку Литвою членства України в ЄС і НАТО, а також колосальну роботу серед партнерів із просування інтересів нашої держави. Щиро сподіваємось на продовження такої підтримки. Щиросердечно дякую вам та усім нашим литовським друзям за те, що ви з нами. Рухаємось далі до спільної перемоги. Шановні народні депутати, до слова на трибуну Верховної Ради України запрошується спікер Сеймасу Литовської Республіки пані Вікторія Чмілітє-Нільсен. Дорога Вікторія, вам слово.
Дякую. Dear Speaker of Verkhovna Rada, dear Ruslan, honorable members of the Verkhovna Rada of Ukraine, brothers and sisters, it is both an honor and a profound privilege to stand before you once again in this esteemed chamber.
Шановний спікер Руслан, шановні депутати Верховної Ради України, брати і сестри, для мене велика честь і великий привілей знову стояти перед вами у цій поважній залі.
I vividly recall the wave of emotion that swept through me during my first visit here, just 1 month after Russia began its full-scale invasion of your beautiful homeland.
Я добре пам'ятаю хвилю емоцій, яка накрила мене під час мого першого візиту сюди, всього через місяць після того, як Росія почала повномасштабне вторгнення в вашу прекрасну батьківщину.
The resilience and courage I witnessed then have stayed with me ever since, and your parliament has become a vivid example of how the representatives of people should stand firm in the face of grave threats.
Стійкість і мужність, свідком яких я стала тоді, залишалася зі мною й досі, і ваш парламент став яскравим прикладом того, як представники народу повинні стояти непохитно перед обличчям серйозних загроз.
I speak today not only on behalf of the Seimas of Lithuania, but from my heart, filled with deep admiration for each and every one of you in the Verkhovna Rada and beyond these walls.
Я виступаю сьогодні не лише від імені Сейму Литви, але від свого серця, сповненого глибокого захоплення кожним з вас у Верховній Раді та поза цими стінами.
Your relentless work defending independence, democracy, and European future for Ukraine inspires us all.
Ваша невтомна праця на захист незалежності, демократії та європейського майбутнього України надихає нас усіх.
From Speaker Ruslan Stefanchuk to First Deputy Speaker Oleksandr Korniyenko, Deputy Speaker Olena Kondratiuk, and the many other distinguished members with whom I have had the honor to interact, please know that the Seimas of Republic of Lithuania stands with you now and will always.
Від спікера Руслана Стефанчука до першого віце-спікера Олександра Корнієнка, віце-спікера Олени Кондратюк та багатьох інших шановних депутатів, з якими я мала честь спілкуватися, запевняю вас, що Сейм Литовської Республіки завжди і завжди з вами.
Since the first day of Russia's illegal, unprovoked, and unjustified invasion of Ukraine, supported by Belarus, the Seimas of Lithuania has been steadfast in its support of Ukraine defending its freedom.
З першого дня незаконного, неспровокованого і невиправданого вторгнення Росії в Україну, підтриманого Білорусі, Сейм Литви був непохитним у своїй підтримці України, яка захищає свободу.
Our commitment, among other things, is reflected in the numerous resolutions passed, 15 since February 24, 2022.
Наша прихильність, серед іншого, відображена у численних резолюціях, 15, ухвалених з 24 лютого 2022 року.
These resolutions have not just been formalities, they have been heartfelt endorsements echoing our collective resolve to stand with Ukraine in its darkest hours.
Ці резолюції не були просто формальністю, вони були щирою підтримкою, відлунням нашої колективної рішучості бути разом з Україною в її найтемніші години.
Our unity is not just political, it is deeply personal.
Наша єдність не лише політична, вона глибоко особиста.
I think of the times I have spoken to the Ukrainian leaders and citizens, each conversation a testament to your incredible strength and resilience.
Я згадую часи, коли я розмовляла з українськими лідерами та громадянами, і кожна розмова була свідченням вашої неймовірної сили та стійкості.
The Lithuanian Seimas has championed Ukraine's EU candidacy and military aid not just out of duty, but out of a profound belief in your right to self-determination and security.
Литовський Сейм підтримав кандидатуру України на вступ до ЄС та надання військової допомоги не лише з почуття обов'язку, але й з глибокої віри у ваше право на самовизначення та безпеку.
In these challenging times, as the international community seeks paths to peace, we must remain clear in our goals.
У ці складні часи, коли міжнародне співтовариство шукає шляхів до миру, ми повинні залишатися чіткими щодо наших цілей.
We fully support Ukraine's peace formula, as a just and lasting peace can only be achieved if and when Ukraine's territorial integrity and sovereignty are restored and upheld.
Ми повинні повністю підтримуємо українську формулу, оскільки справедливий і тривалий мир може бути досягнений лише тоді, коли територіальна цілісність і суверенітет України будуть відновлені і підтримані.
For this reason, Ukraine must win.
Тому Україна повинна перемогти.
It must secure its place in the EU and NATO, and those responsible for this war must be held accountable.
Вона повинна забезпечити собі місце в ЄС і НАТО, а винні у цій війні мають бути притягнуті до відповідальності.
Justice demands reparation for the colossal damage inflicted on Ukraine's state, economy, infrastructure, and most heartbreakingly, its people.
Справедливість вимагає відшкодування колосальної шкоди, завданої української державі, економіці, інфраструктурі та, що найболючіше, її народу.
Victory will not come solely from battles fought with weapons, but also from battles fought in our hearts and minds.
Перемога прийде не лише у битвах зі зброєю в руках, але й у битвах, які відбуваються в наших серцях та умах.
There is much talk of red lines.
Багато говорять про червоні лінії.
Over the past 2.5 years, we have learned that these red lines are often self-imposed, and Kremlin seeks to exploit our fears and our hesitations.
За останні 2,5 роки ми дізналися, що ці лінії часто є нав'язаними, і Кремль прагне використати наші страхи і наші вагання.
Like in a chess game, if we are to win, we must decide on a sound strategy based on clear rules and follow it through, not hesitate or get distracted, and most importantly, refuse to be bound by the threats of the aggressor.
Як і в шаховій партії, якщо ми хочемо перемогти, ми повинні вибрати правильну стратегію, засновану на чітких правилах, і слідувати їй до кінця, не вагатися і не відволікатися, а головне – не піддаватися на погрози агресора.
In practical terms, Ukraine must receive all the military support it needs, and it must receive it in time.
З практичної точки зору, Україна повинна отримати всю необхідну їй військову допомогу і підтримку, і вона повинна отримати її вчасно.
This support This support should come without strings attached or limitations.
Ця підтримка має бути надана без жодних умов чи обмежень. Україна має суверенне право захищати себе відповідно до міжнародного права, відбивати атаки як з боку Росії, так і з боку окупованих нею територій.
Ukraine has the sovereign right to defend itself under international law, to repel attacks from both Russia and the territories it occupies. Lithuania is doing its utmost to help Ukraine.
Литва робить все можливе, щоб допомогти Україні.
Our contribution has been significant, ranging from the first Stingers provided just before the full-scale invasion to 1.2 billion euros, equivalent to 2% of Lithuanian GDP.
Наш внесок був значним. Від перших стінгерів, наданих безпосередньо перед вторгненням, до 1,2 мільярда євро, що еквівалентно 2% ВВП Литви.
In bilateral assistance, with half of that being military support.
У вигляді двосторонньої допомоги, причому половина з них – це військова підтримка.
Our support will persist. We welcome the increasing military aid from our allies and do not rule out joining an international coalition to send military instructors to Ukraine.
Наша підтримка буде продовжуватися. Ми вітаємо збільшення військової допомоги від наших союзників і не виключаємо приєднання до міжнародної коаліції для відправки військових інструкторів в Україні.
Should the situation escalate, threatening Ukraine's sovereignty, more decisive action from the pro-Ukrainian coalition might be necessary.
У разі ескалації ситуації, що загрожуватиме суверенітету України, можуть знадобитися більш рішучі дії з боку проукраїнської коаліції.
I say this with confidence, as we do recognize that you are also defending all of Europe and the future of our region.
Я кажу це з упевненістю, оскільки ми усвідомлюємо, що ви також захищаєте всю Європу і майбутнє нашого регіону.
It is said that the war initiated by Russia has shifted Europe's political gravity center towards our region.
Кажуть, що війна, розпочата Росією, змістила політичний центр тяжіння Європи в бік нашого регіону.
But this new status brings new responsibilities.
Але з цим новим статусом приходять і нові обов'язки.
Lithuania has consistently sought to foster regional alliances, overcome historical grievances, and promote infrastructural and human connections.
Литва послідовно прагне зміцнювати регіональні альянси, долати історичні образи і сприяти розвитку інфраструктурних та людських зв'язків.
The Lublin Triangle and broader regional formats, such as the recent meeting of the speakers of the Polish, Baltic, and Ukrainian parliaments in Bialystok, underscore this commitment.
Люблінський трикутник і ширші регіональні формати, такі як нещодавна зустріч спікерів польського, балтійського та українського парламентів у Білостоці, підкреслюють це прагнення.
In these turbulent times, the role of parliamentary cooperation cannot be overstated.
У ці тривожні часи роль парламентської співпраці неможливо переоцінити.
Russia's unprovoked aggression is an assault on the international community and the fundamental values we cherish.
Неспровокована агресія Росії є нападом на міжнародне співтовариство та фундаментальні цінності, якими ми дорожимо.
Parliaments are guardians of these values, and it is essential that we work together to uphold them.
Парламенти стоять на сторожі цих цінностей, і дуже важливо, щоб ми працювали разом, щоб відстоювати їх. Це переконання спонукало мене організувати першу в історії зустріч спікерів парламентів країн НАТО у Вільнюсі минулого року, і цю традицію продовжили Сполучені Штати напередодні майбутнього Вашингтонського саміту НАТО.
This belief drove me to organize the first ever meeting of the NATO parliamentary speakers in Vilnius last year, a tradition continued by the United States ahead of the upcoming NATO Washington summit. Lithuania has also supported Ukraine's NATO membership, and while a common
Литва завжди підтримувала членство України в НАТО, і хоча спільний консенсус все ще
And while a common consensus is still forming, we are determined to ensure that Washington summit outlines a clear and an irreversible path for Ukraine's integration.
І хоча спільний консенсус все ще формується, ми рішуче налаштовані забезпечити, щоб Вашингтонський саміт окреслив чіткий і незворотний шлях інтеграції України.
I hope that by the time Speaker Stefanchuk and other speakers, myself included, travel to Washington to push for Ukraine's NATO future, Ukraine will already be at the negotiation table with EU for its European future.
Я сподіваюся, що на той час, коли спікер Стефанчук та інші спікери парламентів, включно зі мною, поїдуть до Вашингтона, щоб просувати майбутнє України в НАТО, Україна вже буде за столом переговорів з ЄС щодо її європейського майбутнього.
And I want to take this opportunity to congratulate the whole of Verkhovna Rada on everything you have done going forward along this European path.
Я хочу привітати всю Верховну Раду за те, що ви зробили для того, щоб просунутися в напрямку Європи.
These negotiations are a strategic priority for both Ukraine and the European Union, and it is essential to hold the first intergovernmental conference on accession during this month, before the end of this month.
І ці переговори є стратегічним пріоритетом як для України, так і для Європейського Союзу. І дуже важливо провести першу міжурядову конференцію щодо вступу протягом цього місяця.
Lithuania is ready to share our 20-year EU membership experience to support Ukraine.
Литва готова поділитися своїм 20-річним досвідом членства в ЄС, щоб підтримати Україну.
Lithuania's support goes beyond political, diplomatic, and military assistance.
Підтримка Литви виходить за рамки політичної, дипломатичної та військової допомоги.
Tomorrow I will inaugurate a newly built radiation shelter at kindergarten number 9 in Kosintsi near Irpin,
Завтра я відкрию новозбудоване протирадіаційне укриття в дитячому садку номер 9 у Косинцях поблизу Ірпеня.
a project supported by Lithuania and Taiwan.
Це проєкт, який підтримали Литва та Тайвань.
This 500,000 euro initiative provides a safe haven for children and staff.
Ця ініціатива вартістю 500 тисяч євро забезпечує безпечний притулок для дітей, для персоналу.
The project joins a series of completed efforts, such as the construction of a 36-family mobile settlement and reconstruction of Lyceum in Borodianka and rebuilding of a kindergarten in Irpin.
Цей проєкт приєднався до низки завершених зусиль, таких як будівництво мобільного переселення на 36 сімей, реконструкція ліцею в Бородянці та відновлення дитячого садку в Ірпені.
Many more projects are in the pipeline, all part of Lithuania's long-term assistance plan for Ukraine, focusing on education, rehabilitation of former soldiers, energy infrastructure, and demining.
На черзі ще багато проєктів, які є частиною довгострокового плану допомоги Литви Україні, що зосереджується на освіті, реабілітації колишніх солдатів, енергетичній інфраструктурі та розмінуванні.
Reconstruction efforts are vital, even as the war continues.
Зусилля з відбудови є життєво важливими, навіть коли війна триває.
Rebuilding schools, hospitals, and homes not only restores physical infrastructure, but also helps heal the emotional and psychological wounds inflicted by an invasion.
Відбудова шкіл, лікарень, будинків не лише відновлює фізичну інфраструктуру, а й допомагає загоїти емоційні та психологічні рани, завдані вторгненням.
Helping civilians return to normalcy and security is crucial for maintaining social stability and fostering hope of a better future.
Допомога цивільному населенню у поверненні до нормального життя та безпеки має вирішальне значення для підтримки соціальної стабільності та зміцнення надії на краще майбутнє.
We urge other nations to increase their support for these efforts, recognizing that a collective commitment to reconstruction, backed by concrete steps, can help heal trauma and accelerate recovery.
Ми закликаємо інші країни посилити підтримку з цих зусиль, визнаючи, що колективна прихильність до відбудови, підкріплена конкретними діями, може допомогти загоїти травму і прискорити відновлення.
In addition to these efforts, advocating for the use of frozen Russian assets for Ukraine's reconstruction is paramount.
На додаток до цих заходів, надзвичайно важлива є адвокація використання заморожених російських активів для відновлення України.
The EU's decision to allocate profits from these assets, along with the G7's decision to support Ukraine with a 50 billion loan backed by profits on frozen Russian assets, are positive steps.
Рішення ЄС про розподіл прибутків від цих активів, а також рішення G7 надати Україні кредит у розмірі 50 мільярдів доларів, забезпечений прибутками від заморожених російських активів, є позитивними кроками.
However, more comprehensive measures are needed to ensure justice and rebuild what has been lost.
Однак потрібні більш комплексні заходи для забезпечення справедливості та відновлення втраченого.
As I I want to highlight one aspect of this horrible Russian invasion that shocks me particularly, not just as a politician, but as a mother of four sons.
На завершення я хочу підкреслити один аспект цього жахливого вторгнення, який особливо шокує мене не лише як політика, а як матір чотирьох синів.
The plight of Ukraine children illegally transferred to Russia and Belarus is especially heartbreaking.
Доля українських дітей, незаконно вивезених до Росії та Білорусі, особливо розриває серце.
It serves as a critical test for the international community and its organizations to demonstrate their commitment to humanity.
Воно слугує критичним випробуванням для міжнародної спільноти та її організацій, щоб продемонструвати свою відданість людяності.
It is imperative that no effort is spared to locate these abducted children, ensure their safe return to their families or legal guardians, and push for measures that facilitate their repatriation, rehabilitation, and reintegration into the Ukrainian society.
Вкрай важливо докласти всіх зусиль, щоб знайти цих викрадених дітей, забезпечити їхнє безпечне повернення до родин або законних опікунів, а також сприяти заходам, які полегшать їхню репатріацію, реабілітацію та реінтеграцію в українське суспільство.
Dear friends, шановні друзі, на завершення я хочу наголосити на людському аспекті цієї боротьби.
Дорогі друзі,
Війна спричинила неймовірні страждання, розриваючи сім'ї та руйнуючи життя. Але в ці найтемніші моменти людський дух сяє найяскравіше. Ваша стійкість і надія надихають світ. Парламенти демократичних країн світу несуть відповідальність за збереження цього духу. Ми повинні об'єднатися в підтримці України та забезпеченні перемоги свободи, демократії та людської гідності. Дякую вам. Слава Україні! Дякую. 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 Дуже дякую. Дякую. Дякую.
Шановні народні депутати, давайте ще раз подякуємо нашій вельмишановній гості, спікеру Сеймасу Литовської Республіки пані Вікторії Чмілітє-Нільсен за участь у пленарному засіданні та за беззаперечну підтримку України.